Всім доброго дня, любі мої! Сьогодні у нас перше грудня, почалася зима. Хочу показати, що на даний момент є у садочку і як він виглядає. Тут у мене росте ялівець казацький, сосна колоновидна, сорт підпишу, і ще один ялівець. Вічно зелені, тут така композиція вічно зелена. Це полин, він за зиму відмирає, але поки що таким ковриком сизим надає колір. Тут я маю самшити вічно зелені, також ялівець лускатий. Тут також взимку буде зеленіти, буде гарно. Гортензії ще не вкривала, тому що мінус у нас маленький, всього мінус один, мінус два був, тому гортензії ще навіть з листям. На цій клумбі у мене троянди, по бордюру вівсяниця Готьє фестука, але трохи я розчарувалася, тому що вона розростається нерівномірним кущиком, один більший, один менший, а є і повипадала. Стала суха, негарна, хоча полив був не часто, раз на тиждень, але вона нерівномірно робить бордюр, тому не подобається. перше грудня, але троянди деякі ще тримаються дуже гарно. Ще мінус невеликий, тому ще гарненько. Шавлія також ще прикрашає клумбу. Вероніка сиза, ще один сорт шавлії і також ось трояндочка. Лаванди будуть всю зимку стояти такими гарненькими сизими. Тут також є самшит невеличкий, тому що дуже повільно зростають. Очітки ще не зрізала. Ще вони гарно виглядають, тому ще залишила. У цьому куточку у мене також вівсяниця бордюром, але це блакитна. Також вона не винесла засуху літню і повипадали цілі кущики.
Тут цинерарія прикрашає майже всю зимку. Гарна така ажурна рослинка, пенісетуми, міскантуси, такий куточок. Тут теж у мене бордюр з вівсяниці сизої. Також не дуже добре літо перенесла, тому не знаю навіть, чим замінити бордюр, щоб було гарно. Тут у мене понад забором ялівці скельні. Підстригла дуже їх весною, тому що дуже розвалились минулого року, коли був мокрий сніг. Подивимося, як будуть цього року зимувати. Туйка, морозничок. Там, як заглядала, вже є бутончики. Ось так виглядає зараз барбарис Admiration. Гарний такий яскравий. Гейхерка, самшит, ялівці, коніка ялинка. Це також вічно зелений кущик, гарненький взимку. І сосна гірська. Сорт точно не знаю, просто купляла як сосну гірську, але росте повільно і дуже гарно. Ще один Admiration барбарис. Це барбарис був салатовий, він уже збросив листячко. Admiration ще тримає. І це кизильник. Дивіться, Jingle Bells. Гарненькі червоні ягідки, листочки трохи скинув вже, вони також червоні. Такий новорічний настрій, щоб трохи сніжку більше, і взагалі було б дуже гарно. Тут також бордюри із вівсяниці. Підкажіть, можливо, чим можна замінити цей бордюр, тому що повипадало, позасихало дуже багато рослинок, а не знаю, чим замінити, щоб був рівномірний бордюрчик. Із вічно зелених ось сантоліна, зелене, сантоліна сизе, дуже гарно наростає, таке ажурне весь сезон. Кипарисовик дуже маленький, він ще в мене дитинка. Армерія, ось зелені кочки. Армерія також гарно так взимку зеленіють. Стікта також ще невеличка.
Манюсінька ялинка Main Gold з такими золотистими приростами, але теж ще манюсінька, довго буде рости. І ще радують око хризантемки. Гудзики такі маленькі, ще рожевіють, ще їх мороз не приморозив, ще гарно. І ось за ним ще котяча м'ята також ще квітує гарненько. Тут також ще троянди тримають деякі квіточки. З вічно зелених також тут лаванди. Очітки жовтіють, тому ще не зрізаю. Бадан також зимує з листячком, так як і іберіс. Ейхера зимує з листячком. Але вона тільки пересаджена, листячка небагато. А всі чітки трохи пізніше буду зрізати. Трояндочка жовтіє, лаванди. Бузину трохи підморозило Golden Tower, але листочок ще жовтіє, також наряджає клумбу. Барбарис Ретрокет зараз так виглядає, ще також маленький, незрозуміло повністю який це сорт. Юки вічно зелені, будуть тут всю зимку прикрашати клумбу. Ось і любитель котячої м'яти прийшов до м'яти. Тут є кущик лаванди, який навіть ще трохи квітує, квіточки є. Залишила, може насіється самосівом. Лаванда дуже добре розмножується, вона якраз взимку стратифікується тут під кущиком. І навесні можна буде декілька кущиків маленьких знайти і залишити, щоб вони наросли. Сантоліно, сизе, зелене, жовтіють очітки, самшити. Очітки приберу, залишаться тільки самшити, лаванди, сантоліни, але клумба буде не пуста.
Тут у нас заведена вода у двір, треба замаскувати все це. Тому висадила кущики бірючини. Вони піднімуються десь метра півтора, але вони такі ауреа, гарний листочок. Так по колу насадила, будуть гарно прикрашати. Тут я вже зрізала іриси злаковидні. Тут ось пожухле листячко хости, вже трошки так по-осінньому. І хризантемки вже трохи прихватила морозом, рожевіють. І також вівсяниця разом з армерією так висаджена по колу. Гарні хризантемки, довго вже квітують, радують око. Люблю їх. Бордюрчиком не тільки фестука, ще й бруслина, вона також вічно зелена. Такий колір набуває, коли її мороз прихватить. Бірючина ауреа трохи більше. Також листячка прихватила, але не скинула. Самшит. І найдужче мені подобається яблунька. Райська яблунька. Гарна цілий рік. І так ще взимку тримає ягодки, дуже гарно і по-новорічному. Тут у мене посаджений тис ягідний, ще також маленький, міскантус зебринус. На зиму не обрізаю, буду так китицями прикрашати і взимку подвір'я. Тут хризантеми вже пожухли, вже мороз їх прихватив, але на зиму їх не обрізаю. Барбариси підстригла, так як тільки пересадила. Ще деякі з листочками, а деякі скинула. Хосту прибираю на весні. Ось гортензії вже підстригла. Тут ялівець блакитний, що стелиться. Це чебрець лимонний декоративний, також зеленіє всю зимку. Очіток Ангеліна, очіток Блю, ще один ялівець, по-моєму, Old Glow.
Також всю зимку буде прикрашати клумбу. І ще такий куточок з хризантемами. Ще хризантемки тримають колір, хоч і перше грудня. І прикрашають клумбу, радують око. Немає ще такого відчуття, якби не іній, що вже зима. Майже все вам показала, тому що на вулиці холодно, руки вже померзли. Буду казати вам до побачення. Буду рада побачити вас знову на моєму каналі. Бувайте! Всім миру і добра!